Встаємо рівно, ноги на ширині плечей і тягнемо шию по черзі від одного плеча до іншого. Тягнемо вушко, плечі при цьому не піднімаємо, вони залишаються внизу. І ми тягнемось вухами по черзі до правого та лівого плеча. Залишаємось справа, беремо себе злегка за голову, ліву руку ми відтягуємо вниз, ліве плече вниз, а праве вухо до правого плеча. І по центру міняємось в іншу сторону. Тепер витягуємо шию вліво і праву руку тягнемо вниз, опускаємо праве плече і відчуваємо, як тягнеться бокова поверхня шиї. Беремось ручками в замок, замок позаду, розкриваємось на вдох, а на видих ми скругляємось, тягнемо лікоть до ліктя. Розкрились, погляд вгору, вдох, на видих скруглились, пішли вперед, округляємо при видиху лопатки і тягнемо лікті, зустрічаються перед собою. І ще розкрились на вдох і закрились видих. Опускаємо руки, і голова тепер пішла по колу в комфортному для вас темпі. Назад сильно не закидаємо, а вперед рухаємось по максимальній амплітуді. Не забуваємо глибоко дихати та міняємо сторони і рухаємось в інший бік. Глибокий вдих та видих. І ще вдих. І видих, зупинились по центру, провернули плечі назад і вниз декілька разів, великі круги плечами. А тепер вперед так само провертаємо амплітудно, відчуваємо, як розминаються плечі, корпус, витягуємо знову ручки вверх в замку, відпускаємо і провертаємо руки назад. Робимо великі круги руками, включаємо свої грудні м'язи, максимальна амплітуда. А тепер рухаємось вперед. Так само велика амплітуда, працюємо в своєму комфортному темпі. Глибокий вдох та видих. І струсили руки, розслабили. Поставили ноги трошки ширше і тягнемось по правій нозі вниз, вертаємось в центр і по лівій нозі вниз. І вернулись в центр. І ще пішли направо, витягнули бік. І наліво витягнули інший бік. Не забуваємо про дихання.
Видих, витягуємось і ще вернулись в центр і вліво. І піднімаємось в центральне положення. Замок із рук витягуємо вгору і пружинимо декілька разів, розкриваємо свої плечі, груди подаємо вперед. І тепер штовхаємо руки вперед, а лопатки назад і злегка так прокручуємо руки вправо-вліво. Включили лопатки, знову витягнулись вгору, опустили руки вниз. І витягнули руки перед собою, зверху права, знизу ліва, взялись в пальцевий замок і ми будемо прокручувати цей замок отак от до себе і вгору витягнулись. І потім знов до себе і провернули руки, тягнемо в підлогу. Якщо у вас руки аж так сильно не опускаються вниз, нічого страшного, робимо в своїй амплітуді, комфортній для вас, не переломуємо зап'ястя, акуратно провертаємо. Струсили ручки, розслабили і повторюємо на інший бік. Зараз ліва ручка зверху, права знизу. І витягнулись на вдох, прокрутили вниз на видих. І знов до себе і вгору. Зараз ви можете відчути, що на якусь сторону у вас краща виворітність і легше прокручувати руки, а на якусь складніше це теж нормально. Продовжуємо витягуватись вгору і прокручувати вниз. Добре, струшуємо руки, розслабляємо. І тепер витягуємо праву ручку вверх, ліва йде з-під низу і пробуємо взятися в захват за спиною. І ми скругляємо спинку, дивимось вниз і знову витягуємось, вирівнюємось вгору. Не відпускаючи замочок, пробуємо округлитись і витягнутись вдох і скруглитись на видих. І ще витягуємось, якщо у вас так сильно не виходить скруглятися, замок розривається, нічого страшного. Робіть в своїй амплітуді, струшуємо руки і тепер ліва рука йде згори, права внизу і знов взялись в захват, на вдох витягуємось і на видих будемо скруглятись зараз. Якщо у вас немає захвату, ви можете взяти якийсь ремінець або еспандер і перехватити ручки за допомогою нього. І ще витягуємось на вдох і на видих скругляємось. Продовжуємо працювати в своєму темпі.
І дихаємо глибоко, відпустили, знову струсили руки, ноги ставимо ширше ширини плечей і руки на поясі прокручуємо круги тазом в один бік. Не поспішаємо, відчуваємо в кожній позиції, як в нас відчуття, і рухаємось в іншу сторону. Прокручуємо, пробуджуємо свій таз. І зупинились по центру, ще ножки трохи ширше, і ми просідаємо наліво, тягнемо таз назад і направо. Можна не прям дуже глибоко, розкриваємо коліно в сторону, коли просідаємо злегка. І тепер перекатуємось з одного боку на інший через низ, не піднімаючи таз надто високо. Робимо такі перекати. Якщо дуже складно, можна руки опустити на підлогу. І тепер опускаємось вниз на праву сторону. Права рука перед правим коліном, відводимо її в сторону, а за лівою витягуємось вгору. Так ми розкриваємося і грудний відділ ми провертаємо зараз в стелю. І в такому розкритому положенні сидимо, або хто хоче, може йти далі, робимо замочок з рук за спиною. Ми себе обняли за ногою і за спиною. І витягнулись тут. І тепер привстаємо, переходимо акуратно на лівий бік. Права стопа в нас дивиться в стелю. І рука ліва перед лівим колінком, колінко розкрите, права витягується вгору і знов погляд переводимо вверх за правою рукою. Розкриваємось максимально. І хто може, беремося в замочок за спиною. Якщо ви не можете, залишайтесь в попередній позиції, штовхаючи коліно в сторону. І встаємо, перекатуємось в центр, злегка підзбираємо ножки, можна носочки завернути злегка вверх, і ми будемо по черзі витягуватись одною рукою і опускати, і іншою. Руки ставимо по центру між ногами, наче. Опускаємо ліву, витягуємось за правою, вдох, розкрились, опустились, видих. І витягнулись за лівою, вверх, вдох, і вниз, видих. І продовжуємо вдох вгору. І залишились тут. Можна закласти ручку назад за спинку або ще взятись за ліве бедро рукою, якщо виходить, і закрутити себе ще глибше. Дивіться по своєму стану і по своїм можливостям. І опускаємо руку вниз, витягуємо вгору ліву руку.
Розкриваємось максимально, хто може, закладаємо руку за спинку, і хто може, захват зсередини за бедро. І ще більше себе розкручуємо, погляд вверх. І опустились вниз, струсили голову, розслабили шию і витягуємось за руками вперед. Витягуємо всю поверхню хребта, ручками рухаємось вперед по підлозі, а таз тягнемо назад. У нас зараз спина як гірка, і підходимо ближче ручками, опускаємось вниз, провалюємо таз і штовхаємо правою рукою праве коліно, погляд вліво, і вернулись, і штовхнули лівою рукою ліве коліно в сторону, погляд вправо і повернулись. І ще провернули, штовхнули праве і в центр, і видих, штовхнули ліве і в центр. Провисли і плавно опускаємось вниз, сідаємо тазом на п'яточки, витягуємось вгору на вдох і з видихом тягнемо зараз лікті вниз і лопатки ніби збираємо разом, долоні розкриті, дивляться вперед. На вдох потягнулись, на видих збираємо, зводимо лопатки. І опускаємо ручки вниз, виходимо на четвереньки, ніби спочатку, а потім відтягуємо ліву ногу в сторону. Права в нас кут 90, і можна опуститись тут на лікті. Ножка ліва пряма, якщо вам потрібно, можна підкласти подушечку під зігнуте коліно, якщо не комфортно. І залишимось тут кожен на своїй глибині, комфортній, просто продихуємо, видихаємо, стараємось зараз розслабити своє ліве бедро, під коліно, всі зв'язки, просто видихаємо туди і розслабляємо. Піднімаємось злегка і робимо зараз такі віджимання, наче з ліктями в сторону. Вниз і видих, вижали себе. І ще вниз, вдох, і видих вгору. І ще відчуваємо, як також включається таз, ще глибше ми заходимо і ще вгору.
І опускаємо тепер ліву ножку, витягуємо в сторону праву. І так само можна трошки попружинити, по можливості опускаємось на лікті або залишаємось наверху, як вам зручно. І стараємось також тут продихати, розслабитись, можна прикрити очі, якщо хочеться. І максимально постаратись за допомогою дихання розслабити там, де вам найбільше тягне, де відчувається якийсь дискомфорт. Продихуємо, відпускаємо все і піднімаємось плавно. І тепер знов віджимання на цю сторону. Йдемо вниз на вдох, лікті в сторони, груди вниз, і з видихом піднялись. І ще вниз, вдох, піднімаємось, видих, і вдох, та видих, і вдох, і видих. І збираємо акуратно праву ногу. І тепер переходимо тут на лікті, дві ноги в нас розкриті, так жабкою, стопи на себе. Якщо потрібно, під колінка можна щось підкласти, можна трошки попружинити. І видихаємо, залишаємось тут, розслабляємо там, де тягне, розслабляємо свій таз, прямо видихаємо нього. Дихання глибоке, спокійне. І плавно піднімаємось. Збираємо разом стопи, колінка, акуратно, повільно, знов садимо таз на п'яточки і злегка масажуємо зону згинів і злегка так тазом прокручуємо вправо-вліво. І витягуємось вгору на вдох і з видихом скручуємось наліво. Права рука на лівому коліні, ліва позаду, погляд назад за ліве плече. Видихаємо, закручуємо себе ще далі. І тепер витягуємось вгору на вдох і скручуємось в праву сторону. Ліва рука на правому коліні, права позаду на кінчиках пальців, погляд назад, за плече. І з кожним видихом можете ще більше себе закрутити. Витягуємось за руками вдох і з видихом скруглили спинку, потягнулись вперед. І провертаємось вздовж коврика.
В позицію на четвереньки, руки злегка попереду йдуть і опускаємо грудний відділ вниз, таз залишається наверху і колінками підходимо ближче, якщо виходить, розслабляємо стопи, долоні в районі плечей, видихаємо, живіт підтягнутий, в поясниці ніякого дискомфорту не повинно бути і пронирюємо акуратно. І тепер підтягуємо себе в собаку мордою вгору. Відірваний таз, коліна від підлоги. І опустили колінка, потягнули тепер таз назад, опустили на п'ятки, коліна можете розвести, руки витягуємо вперед, лоб тягнемо в підлогу. Видихаємо, розслабляємось, скидаємо всю напругу і плавно піднімаємось вгору, виводимо вперед ліву ножку, розкрита стопа утюжком таким і витягуємось вгору. На вдох і плавно опускаємось вниз на видих. Зверніть увагу, що два бедра закритих, вони дивляться, тазові кісточки дивляться в підлогу. І якщо вам комфортно, можете повністю витягнути руки вперед, потягнутись і стараємось тепер максимально всім тілом, передньою поверхнею опуститись якмога нижче, розтіктись по коврику. І видихаємо. Робимо цю позицію комфортною для себе. І якщо вам дуже легко, можна ще далі відсунути від себе ліву передню ногу, відвести і плавно виростаємо. І в цій же позиції провертаємо, сідаємо на ліву сідничку, ножку можна ще далі відсунути і ставимо собі лівий лікоть в ліву стопу. І збираємо ручки в намасте і стараємось їх вивести в центр грудної клітки, погляд вгору. Ми зараз сидимо на лівій сідниці і відштовхуємось руками від стопи і скручуємось. І вертаємось плавно в центр, знов прокрутили, закрили спочатку таз, нога пішла назад, і знов колінка розкрили, таз на п'ятки, за руками витягнулись вперед, лоб в підлогу. Глибокий вдих та видих.
Знов скинули всю напругу, розслабили спинку, поясницю. І тепер вперед пішла у нас права нога, знову її від себе, стопа буде на себе, два бедра закрили і опустились або на лікті, або можете повністю витягуватись за руками вперед, лоб тягнути в підлогу. Пам'ятайте, що ви всією передньою поверхнею тіла стараєтесь притиснути до підлоги. Тазові кісточки дивляться вниз, на праву сідницю не перекочуємось. І витягуємось, видихаємо, залишаємось тут. Глибокі вдихи та видихи. Насолоджуємось цією позицією, стараємось зайти глибше, якщо тіло вам це дозволяє. І плавно піднімаємось нагору, провертаємось тепер на праву сідничку, стопу подалі від себе і заводимо правий лікоть в праве коліно. Ручки в намасте на рівні грудної клітки і провертаємось, дивимось вгору. Робимо таку скрутку, залишаємось в ній, глибокий вдих та видих. І ще вдих та видих. І плавно вертаємось в центр, знову закриваємо спочатку бедра, нога права назад. І знову з розведеними колінками сідаємо назад, за руками витягнулись вперед. І тепер піднімаємось акуратно, плавно сідаємо. І до себе ми підтягуємо праву ногу, ліву відводимо в сторону, дістаємо з-під себе сіднички, вмощуємось зручно і кладемо ліву руку на ліву ногу і за правою тягнемось в ліву сторону. Можна захватити за стопу, якщо вам це комфортно, але це не обов'язково. Відчуйте витягнення в правому боці і дивіться вгору, і дивіться, щоб ваш грудний відділ був розкритий і провернутий вгору. Якщо він закривається, тримати за стопу не потрібно. Краще відпускайте і просто витягуйтесь в сторону. І видихаємо, піднімаємось плавно вгору і тепер, не міняючи позицію ніг, просто витягуємось за двома ручками вперед. Ми ніби хочемо живіт покласти на стопу, на підлогу. Витягуємось, погляд вниз, шия в нас продовження хребта, видихаємо.
Витягуємося і плавно піднімаємось вгору. Тепер ми витягнемо праву ногу, підтягнемо до себе зігнуту ліву, знов поправимо сіднички, сядемо на сідничні бугри і права рука на праву ножку. І за лівою витягуємось в праву сторону, розкриваємо грудний відділ, погляд вгору. Носочок можете не захватувати, а просто витягуватись більше, щоб тягнувся ваш лівий бік. Якщо вам вистачає розтяжки і дуже комфортно, звісно, можна захватити, але слідкуйте за правильною технікою. І тепер знову, не міняючи позиції ніг, ми витягуємось за руками максимально вперед, розпластуємось по підлозі, погляд вниз, на підлогу або килимок і просто видихаємо. Стопа правої ноги на себе. Глибокий вдих та видих. І піднімаємось акуратно, повільно. Збираємо ніжки разом, стопи і злегка качаємось вправо-вліво декілька разів і пружинимо ножками в позиції метелика. Ми ніби махаємо своїми крильцями, залишаємось тут і злегка піднімаємо таз від підлоги, відриваємо руки, ставимо позаду корпусу. І стараємось таз більше, піднятий таз більше наблизити до стоп. І збираємо ножки разом, обіймаємо їх, носик ховаємо всередину. Скрутились і тепер розкрили обидві ноги в сторони, знов поправили, витягнули з-під себе сіднички, сіли на сідничні бугри і покачуємось вперед-назад декілька разів. Коли ми йдемо вперед, ми тягнемось животом, а не лобом в підлогу. І назад можете злегка скругляти лопатки. І тепер залишаємось попереду в тій комфортній позиції, яка вам зараз доступна. Можна опускатись на лікті, можна витягувати повністю руки вперед, а можна просто на долоньках зупинитися, якщо не вистачає поки що розтяжки. Стопи на себе.
І пам'ятаємо, ми тягнемось не лобом до підлоги, а животом, грудним відділом, всією передньою поверхнею тіла. І тепер плавно підходимо знову ручками до корпусу і стопи на себе і від себе декілька разів натягуємо носочки і підбираємо їх під колінка, сідаємо в комфортну позицію з рівною спинкою, витягуємось вгору на вдох і вниз на видих, підборіддя до грудей. І ще вдох, потягнулись, погляд вгору і вниз видих. І ще вдох і видих вниз, провернули декілька разів плечі назад, руки на колінах лежать. І вперед. Видихаємо. І голова ще поперекатували її через передню поверхню вправо та вліво. Відчули, як все ваше тіло розрухалось, розім'ялось. І витягнулись вгору на вдох, потягнулись замочком злегка вправо, вліво. І намасте. Всім дякую за практику.